Рада вас вітати на майстер-класі «Як подружитися з дисципліною і почати брати від життя бажане». Якщо ви прийшли сюди, то ви точно знаєте, що далеко на мотивації і натхненні не проїдеш. Якщо ти хочеш дійсно чогось досягнути, дійсно чогось отримати, то доведеться все-таки подружитися з цією дисципліною і вибудувати з нею любовні стосунки. Тому ми з вами сьогодні обов'язково розберемо три основні причини, чому в тебе не виходить побудувати дисципліну. І я вважаю, що обов'язково спочатку зрозуміти, що все-таки не так, ви розуміли і не допускалися цих помилок. Повірте мені, я та людина, яка просто ненавиділа дисципліну, ненавиділа це слово, тому що воно в мене асоціювалося зі школою і цією дисципліною, де тобі треба сидіти і не висовуватися. Тому я в дисципліні чула дуже багато обмежень. Але зараз для мене дисципліна – це можливість вибирати найкраще для себе. Тобто для мене це навпаки стало свободою. І сьогодні я це хочу передати вам. Далі у нас буде практика на визначення істинності цілі. Ви зрозумієте, навіщо воно вам треба після першого пункту. Звісно, далі ми розберемо 5 кроків, як взагалі подружитися з дисципліною, і ви зможете перейняти всі мої знання, всі самі основні вижимки, які я отримала, поки намагалася вибудувати ці стосунки з дисципліною собі. І, звісно, в кінці для вас всіх буде подаруночок, який точно знадобиться вам, якщо ви хочете копнути трошки глибше, розібратися з цим всім сильніше, тому я вам рекомендую залишитися до кінця. Вже спочатку декілька слів про мене, щоб ви взагалі розуміли, навіщо мені довіряти, хто я така. Я дипломований психолог, я практикую вже трошки більше 3 років. Також я завершую додаткову програму на гештальт-терапевта, тобто я також отримую кваліфікацію психотерапевта. Я працюю виключно з жінками, і всі знання, відповідно, в мене перевірені на мені і підтверджені на моїх клієнтах. Тому все, що ви будете сьогодні чути, буде для вас максимально корисною, максимальною вижимкою, яка вже перевірена на багатьох людях. Також я, звісно, вас запрошую до себе в інстаграм, де в мене повно різної користі, де ви можете знайти і розбори на питання, і послухати мою особисту історію, як я взагалі прийшла туди, де я є, звідки брати енергію, чому не збувається бажання, почитати відгуки, як зі мною можна попрацювати. Я довго не буду займати ваш час, тому просто переходьте, якщо вам це цікаво, всі посилання будуть в описі під цим відео. Перше, чому в тебе не виходить побудувати дисципліну, це хочеш все і одразу. Це, знаєте, це змінити життя з понеділка. І особливо це актуально зараз, коли в нас початок нового року, січень, лютий, нам здається, що ми хочемо змінити просто все. Почати нормально харчуватися, піти в спортзал, почати вести свій блог, почати свій бізнес і купу-купу інших завдань, які ви можете самі собі придумати. І ми, звісно, хочемо виглядати як оця дівчина, жіночка справа, яка отака спокійним обличчям, в неї купа рук, вона все встигає, все може. Але по факту ми себе відчуваємо як жінка зліва. У нас купа задач, все на нас навішано. Раптом на нас припливло купа змін і купа задач, які ми маємо робити. І звісно, що це працювати не буде, тому що ми будемо перенавантажені. Мозок не звик взагалі нас просувати кудись вперед і витягувати нас з цієї зони комфорту. Тут ми буквально закидаємо себе в суперстресові умови, тому не можна братися за все одразу. Ви маєте вибирати щось одне спочатку. І повірте мені, коли ви зможете організувати для себе одну сферу життя, вам буде набагато легше організувати наступну. Звісно, другим пунктом у нас буде починаєш з величезних кроків.
Тому що якщо ти ніколи в житті або дуже довгий період не займався спортом, то витримати одну годину тренування, вмовити себе взагалі піти на одну годину тренування для тебе буде справжнім стресом, випробуванням, і супротив буде просто мільйон. Якщо ми говоримо про одразу ідеально зробити, тут на прикладі я вам вела саме зйомку, зразу ідеально. Нам потрібно, щоб у нас була така камера, нам потрібно, щоб у нас було таке світло, нам потрібно, щоб у нас був такий мікрофон. І у висновку ми просто відкладаємо цю справу. Вона стає занадто важкою для нас. У нас з'являється забагато вкладень, що по грошам, що по часу, на оцю роботу, на оцю нову задачу, яку ми взагалі не знаємо, вийде, не вийде, подобається нам воно до кінця чи не сподобається. Також тут є ще декілька прикладів. Зняти 10 відео за раз, коли ти ніколи їх не знімав, працювати 5 годин над новою задачею. Ні. Ми такого ніколи не робимо. Наші кроки мають бути максимально простими. Якщо у вас є якась задача, у вас є якась ціль, до якої ви хочете йти, завжди запитайте себе, яку найпростішу задачу я собі можу дати. Але до цього ми ще зараз повернемося. Важливий момент – це ціль не відповідає твоєму реальному бажанню і твоїм цінностям. Я обрала саме цю картинку, тому що всередині нас є оця маленька частинка, яка точно знає наші таланти, наші схильності, наші бажання, наші інтереси, наші цінності зараз. Оточення і ті ж соцмережі навішали на нас просто повну купу різних картинок, які ми взяли на себе. Чоловік має дарувати 1001 троянду кожного тижня, в нас має бути ідеальний будинок, і ще 10 квартир в здачу, а ще ми маємо бути творчими, а ще ми маємо реалізувати себе як мама, а ще то, і ще то, і ще то. Я впевнена, що ви самі прекрасно знаєте, що у вас є всередині. Невідповідність між тим, що мені здається, що я хочу, і що є насправді моєю цінністю, що насправді є моїм бажанням. Це нерозуміння, а навіщо мені насправді це робити, і приводить нас до того, що ми не витримуємо довгу дистанцію до цієї цілі. Тут уже ніяка дисципліна не допоможе, поки ми не зрозуміємо насправді, що входить в наші цінності. І тут включається саме ця практика, про яку я говорила. Перед собою ви бачите піраміду потреб Маслоу. Більшості цінностей наші закладені саме в цих всіх пунктах. Ви можете з цим ознайомитись, почитати, я не буду на цьому сильно затримуватись. Та я вас запрошую задати собі саме це питання: а навіщо мені худнути, якщо це ваша ціль, на якій ви хочете побудувати дисципліну? А для чого це мені? І задавайте собі це до тих пір, поки ви не вийдете на один із цих пунктів, приблизно, поки ви не дасте собі цю відповідь, яку ви відчуєте буквально тілесно. Ви тілом відчуєте, що вам стало легше, що тут є енергія. Прямо зверніть увагу на тілесні реакції, коли ви досліджуєте свою ціль. Хочу займатися спортом. Навіщо мені це зробити? Тому що я схудну. Якщо я схудну, то що станеться? Для чого це мені? Що з'явиться в моєму житті? Що проявиться в моєму житті? Пограйтеся з цими питаннями і доведіть себе саме до тої відповіді, яка насправді вас надихає. Але може виявитися так, що ця ціль взагалі не відповідає вашим цінностям. І ви, розглянувши цю піраміду, Теж провідчувайте, що вам зараз найбільше відгукується, де зараз найбільша ваша увага. Можливо, виявиться, що ви зараз дуже сильно хочете розвинути своє ком'юніті, тобто мати більше друзів, більше приділити увагу сім'ї. А блогери в інтернеті вам навішали те, що потрібно розвинутися, стати багато заробляти, успішним. Якщо ти там заробляєш менше 10 тисяч доларів, то ти просто ніхто. Можливо, ця ціль насправді взагалі не ваша. Можливо, ви не хочете собі оту круту квартиру пентхаус, а ви хочете собі хатинку десь за містом. Тому я запрошую вас прям повідчувати і пройтися по цій піраміді, відчути, де саме знаходиться ваша цінність зараз. Другим пунктом цієї практики я вас буду закликати пропускати ті оці свої цілі через призму відчуття, чи це моє, через візуалізацію отриманої цілі. Що це має бути? Зробіть декілька вдохів, видихів, розслабте своє тіло і почніть фантазувати, що ви отримали те, чого ви хочете. Наприклад, будинок або тіло мрії. І уявляйте там все до деталей, як ви себе відчуваєте в цьому будинку, як починається ваш ранок саме в такому тілі. Ви дивитеся в зеркало, що ви тут відчуваєте, які деталі ви бачите навколо. І подосліджуйте реакцію свого тіла. Чи вам стає спокійно, у вас з'являється насолода, чи, можливо, з'являється ще більше напруги. І тоді, можливо, ваша ціль все-таки не та. Тоді, можливо, за вашою ціллю стоїть щось глибше, що ви можете закрити зовсім іншим способом. І тоді повертайтеся до тієї пірамідки, задавайте собі питання і зрозумійте, де саме зараз лежить ваша потреба. А тепер ми нарешті з вами переходимо до 5 кроків, щоб подружитися з дисципліною. І першим, звісно, буде усвідомлення, заради чого я це роблю. Саме для цього вам і потрібна минула вправа, щоб ви зрозуміли, а навіщо я насправді худну, навіщо я насправді розвиваю дисципліну, навіщо мені оцей от новий навик, куди я його застосую, що мені це дасть. Тобто пройдіться по цим питанням, поверніться до тієї вправи, якщо є у вас певна ціль, і зрозумійте, навіщо вам взагалі потрібна оця от дисципліна, навіщо вам її розвивати. Знайдіть свою відповідь, знайдіть свою ціль, свою потребу, і, можливо, ви навіть знайдете набагато <laughs> простіший варіант, як закрити собі цю потребу. Тому що, знову ж таки, поки ми не розуміємо, навіщо мені це насправді робити, у вас немає справжньої потреби всередині, ви себе туди не доведете. Чому? Тому що просто на ентузіазмі і просто на треба довго не витягнеш, так само, як і з мотивацією і натхненням. А от розуміючи істинну потребу за своєю ціллю, за своїм бажанням, відчуваючи це тілом, повірте мені, ви зможете привести себе до цього свого масштабного хочу, навіть якщо треба буде робити щось, що треба робити. Дозволь собі брати час. Перше, що я хочу сказати, вам важливо зрозуміти, що звичка не формується 21 день, вона формується 60-90 днів в середньому, але може формуватися і до року, в залежності від ваших особливостей, там фізіологічних, як особистості і так далі. Вам потрібно зрозуміти, що ніщо не вибудовується дуже швидко. Це так само, як хотіти отримати ідеальне тіло через одне заняття в спортзалі. Дозвольте собі брати цей час. Мисліть масштабніше, поставте собі ціль на пів року. Проте Тримайте фокус на 3 місяцях, на одному місяці, на тижні і на одному дні. Якщо ви навчитеся ставити собі цілі і ставити оці галочки на тиждень, на день, вам буде набагато легше, по-перше, витримувати цей процес і бачити прогрес у всіх цих своїх кроках. Через місяць ви вже також зможете зробити певний аналіз своїх дій, побачити, що працює, що не працює, де вийшло, де не вийшло. І так само покращити щось, трошечки змінити наступного місяця. І висновку, наприклад, маєте ціль на півроку отримати 1000 підписників. Тоді за 3 місяці я маю отримати там 500 підписників. Відповідно, я тоді дивлюся, які в мене задачі можуть бути на місяць, наприклад, викласти там 20 рілсів, проекспериментувати з цим, запустити таргет. І тоді я розбиваю на дні якісь набагато менші задачі. Прям знижуйте ці задачі. Найпростіше, щоб запустити таргет, що мені спочатку треба зробити? Взагалі зрозуміти, де є цей таргет, якщо я це перший раз роблю. Дивитися якесь навчальне відео по цьому моменту. Зрозуміти, що саме я буду запускати на таргет. Якщо ми говоримо про рілси, то написати якусь тему для цього. Сподіваюся, що ви зрозуміли. Отже, маємо ціль на півроку, проте звужуємо свій аналіз до 3 місяців, місяця, тижня і одного дня. Так вам буде набагато легше протриматися довгий період часу, але візьміть собі в голові, що я дала собі ці півроку, рік, а може і навіть 3. Не поспішайте на себе. Далі ваша основна задача – це вибрати цікаву, але легку одну дію. Зрозумійте для себе оцю от важливу формулу, яку я для вас тут показала, прям заскріньте собі, збережіть. Це те, що рівень вашого інтересу має бути вищим, ніж рівень вашої напруги. Чому так? В напругу ми кладемо страх, тривожність, переживання, оце все, що сковує отак от ваше тіло і змушує це відчувати. А в інтересі в нас є оце збудження, коли вже отак от хочеться вже щось зробити. І коли в нас цього інтересу більше, то ми відповідно рухаємося набагато легше. Якщо моя ціль записати 20 рілсів, то моя найпростіша дія може бути взагалі в тому, що я буду виписувати собі теми і ідеї певний період часу. Також цікавий момент, що насправді будь-яку дію, яку ви навчитеся робити регулярно, ви зможете перекласти на будь-яку іншу сферу вашого життя. І це, в принципі, і є основний секрет успіху в побудові дисципліни. Я взагалі рекомендую вам на початку обрати якусь дію, яка стане для вас рутиною, навіть якщо вона напряму не зв'язана з вашою ціллю. Зранку це може бути там 5 хвилин потанцювати під якусь музику, поприсідати 10 разів. Але знову ж таки, ми підходимо до всього через призму. А цікаво, чи зможу я кожного дня цього тижня потанцювати там 5 хвилин під якусь музику, так як мені хочеться. Якщо ви мене запитаєте, Настя, а нащо мені будувати оці от прості дії, створювати оцю рутину, то я вам дам дуже просту відповідь. Якщо ми привчили себе кожен день 10 разів присідати, то почати знімати відео системно і дисципліновано нам буде набагато легше, ніж якщо ми зразу почнемо з чогось дуже важкого і складного одразу. Тобто знімати відео прямо одразу пачками, як я вам показувала до цього.
Ваша основна задача, знову ж таки, задати собі питання, як найпростіше я можу підійти до цієї справи. Як найпростіше, але щоб одночасно мені це було трошки цікаво, щоб там було набагато менше напругу і більше інтересу. І оце дуже важливий пункт. В моменті виконання дії тримай фокус на самій дії. Для чого вам це взагалі потрібно? По-перше, якщо ви навчитеся тримати фокус на дії, яку ви робите, я присідаю 10 разів, я думаю про те, як я присідаю, яка в мене техніка, може тоді мені ще треба буде щось підчитати, бо може я відчуваю занадто сильну напругу в коліні. Я фокусуюся на своєму диханні, я фокусуюся на своєму тілі. Коли ви навчитеся це робити, у вас знизиться рівень тривоги, тому що ваші думки перестануть розпливатися в різні сторони. <laughs> Я вам тут навіть написала, що все можна виконати швидше і ефективніше, якщо навчитися тримати увагу. І найлегше це почати робити з таймерами, ставити собі там 20-25 хвилин для своєї справи і робити цю справу до тих пір, поки у нас там не задзвонить таймер, не відволікатися, не думати про нього, не хапатися за телефон, просто робити свою справу. Ви насправді здивуєтесь, як багато ви можете всього зробити, коли ви тримаєте увагу на одній дії. Також, звісно, вам потрібно буде перший час повертати себе, тому що перший час рука буде тягнутися до телефону, думки кудись можуть полетіти там в прання, в дитину. І в такі моменти просто фіксуйте собі, що ага, я потягнулася за телефоном, добре, вдох, видох відклала, і знову повертаєте себе фокусом уваги до задачі, яка є перед вами. Коли ви навчитеся це робити і потім почнете використовувати цей фокус уваги у себе в житті, а повірте мені, у вас автоматично з'явиться цей фокус уваги на дії, якщо ви навчитесь це робити на чомусь одному, у вас правда дуже сильно знизиться рівень тривоги, ваші думки перестануть бути такими хаотичними, ви набагато легше зможете виконувати все, що ви забажаєте, все, що ви запланували. І наступний пункт, який є не обов'язковим, але я рекомендую його все-таки використати на початку і навіть в процесі, тому що, оточивши себе підтримуючими людьми, які дивляться з тобою в один бік, буде набагато легше рухатися до визначеної мети. Тому що ви кожного дня будете підтримувати одне одного, ви зможете один одному пожалітися. І біля тебе будуть люди, які розуміють твій процес, тому що, будучи в оточенні спортсменів, займатися спортом є набагато більше бажання, чим будучи в оточенні людей, які люблять полежати на дивані. Я не засуджую лежання на дивані, відпочинок – це дуже важливо. Тому люди дуже часто роблять круті результати на курсах. Чому? Тому що в них є оточення, вони бачать, як інші чимось займаються, вони самі включаються, вони можуть туди щось написати, отримати підтримку величезну від інших дівчат, жінок, від куратора там, наприклад. І тому ми отак от включаємося на курсі, у нас щось відбувається, після того, як курс закінчується, опа, і все схлопнулось, і хтось може навіть повернутися на точку, на якій був. Проте, якщо ви виконаєте всі ці пункти, які я говорила до цього, але плюс у вас буде оце підтримуюче оточення, ви спокійно продовжите і без цього оточення в подальшому. Ви можете знайти таких людей на курсах, можливо, на якихось заходах в вашому місті по темі, яка вам цікава. Це можуть бути якісь чати в Телеграм, також це можуть бути буквально терапевтичні групи, групи підтримки. Пошукайте, знайдіть для себе, де це може бути. Зараз, чесно, просто дайте відповідь собі. Чи є в вашому оточенні люди, які також прагнуть до саморозвитку, до спорту, до того, щоб вести блог, наприклад. Які б у вас чудові підтримуючі люди в оточенні не були, коли вони займаються чимось зовсім іншим, вам дуже важко, вам нема з ким розділити свої думки, тому що вони не зрозуміють. Ви можете їм пояснювати скільки завгодно, але вони в це все одно не вникнуть. А коли у вас є люди, які з вами дивляться в один бік, які займаються тою справою, якою і ви, вам набагато легше чимось поділитися і навіть отримати якусь пораду від них. І, звісно, я не залишу вас без лайфхака, який я вважаю надзвичайно важливим і який є основним козирем в тому, щоб досягати будь-яких своїх цілей і взагалі, щоб подружитися з цією дисципліною, то взагалі будь-що. Це те, що вам потрібно підкріпляти всі свої дії задоволенням. Я вам тут прикріпила декілька картинок. Ви можете собі і масочки робити, і почитати книжечку. Я навіть львівський круасан прикріпила, тому що ви можете дати собі з'їсти щось смачненьке. Також ви можете прийняти собі пінну ванну, ви можете просто сісти і споглядати кудись в небо, якщо вам це подобається. Наше основне завдання тут – це створити оцю зв'язку, що мої дії дорівнює задоволення. Тому що в більшості своєму ми звикли до того, що якщо я щось не роблю, то я отримую покарання. Якщо я щось роблю, просто нічого не отримую, просто молодець, що зробила. Але якщо тільки ми починаємо підкріплювати навіть те, що ми не зробили, задоволення, тому що навіть якщо ми не зробили, але ми побачили це, ми чесно собі в цьому зізналися, ми зрозуміли, а чому так відбулося, можливо, я взагалі була супер втомлена, і звісно, що зараз я не маю себе карати, я маю себе наповнити, зробити щось класне, приємне для себе, щоб наступного тижня я могла повернутися до цих дій. А якщо ми зробили, то звісно, я така умнічка, я зараз піду вип'ю своєї улюбленої кави, наприклад. Тоді вам буде набагато приємніше і легше виконувати будь-які дії, бо ви знаєте, що я себе не караю, я себе хвалю. І ви вже навіть на підсвідомості будете виконувати будь-яку дію набагато легше, бо у вас вже є зв'язка, що моя дія – це дорівнює задоволення. Також вам буде набагато легше ставати гнучкою і змінювати свої плани, підлаштовуватися під щось. Тому що ви будете знати, що я себе не покараю, а караємо ми себе по-різному. Ми не говоримо тільки про якісь фізичні штуки, ми говоримо про те, як ми починаємо думати про себе, так? Ах, я така, треба було зробити те, ти лінива і так далі. От від цього треба позбуватися. І можна використати для цього саме цей метод. І, звісно, для всіх, хто послухав це відео, у вас залишились якісь запитання, вам хочеться глибше копнути, ви розумієте, що ви десь застрягли, я вам дарую цей подаруночок, мінус 25% на мою консультацію. Ви можете прийти до мене в Директ, посилання в описі, написати мені: Настя, треба допомога, хочу консультацію зі знижкою. Пишете мені це слово «старт» в Директ, і, відповідно, ми з вами вже назначаємо дату нашої зустрічі і розберемо з вами все, що у вас залишилося максимально. Звісно, я запрошую вас до себе в свій телеграм-канал, тому що це просто скарб. Я тут розібрала просто купу вже різних тем. Цього місяця ми будемо розбирати тему проявленості з різних сторін, різні моменти, у нас буде практика. Також ви можете бачити, яка в нас була тема минулого місяця, тобто в січні. Ви можете вже зайти, подивитися, що там є корисного, що ви можете для себе взяти. Тут от є практики і про роботу з самозванцем, і як розслабитись, І пробудження своєї чутливості до себе, що є дуже важливо, щоб ви навчилися себе слухати. Я ще планую записувати, звісно, безкінечну кількість цих практик, тому навіть якщо ви просто зайдете в цей телеграм-канал, почитаєте, поробите якісь практики, до речі, у мене там є тиждень практики для того, щоб почати діяти і почати рухатись до своєї цілі, тому ви можете її пройти. Там я розібрала буквально все, що вам потрібно для того, щоб ви почали вже рухатися до своєї мети. Тож навіть цей телеграм-канал насправді може стати для вас такою паличкою-виручалочкою і закрити дуже багато ваших питань. Звісно, я вас запрошую залишитися зі мною на цьому YouTube-каналі, тому що цей YouTube-канал у мене і про розвиток. Як ви бачите, регулярно в мене виходять 4 відео, це один такий майстер-клас, як сьогодні. Також ми тут розважаємося, тобто читаємо з психологом. Це така більш рубрика, де ми і посміятися, і поплакати можемо. Вона більш така лайтова. Тут ми в основному читаємо художню літературу. Я розбираю персонажів, як і зі сторони психолога, так і зі сторони просто людини, обговорюю з вами, що відбувається там. Також ми розмовляємо тут на психологічну тему обов'язково. Наприклад, це може бути робота з тривогою, яка в мене вже була. Також ви тут бачите картинку, як реалізуватися і не доїбатися. Я тут розбираю різні питання, які у нас можуть з'явитися. І, звісно, тут буде рефлексія про мій досвід. От як, наприклад, в мене було 5 уроків 2025 року. Також тут є про мою поїздку на лижах, але, звісно, вона завжди пов'язана з якимись психічними, психологічними явищами, як я це прожила, і, звісно, це все може стати вам користі. Я вдячна вам за перегляд, залишайтеся зі мною, отримуйте більше знань, більше насолоди, більше розваг. Я буду щаслива, якщо вам відгукнулося це відео, отримати якісь коментарі. Я помічаю кожен коментар, кожен лайк і кожну підписку, тому я вам дуже сильно вдячна за цей перегляд, що ви були зі мною, і до зустрічі!